Урочистий захід з нагоди Міжнародного жіночого дня восьмого березня, котрий проходив в музичній школі, розпочався з хвилини мовчання за всіма, хто віддав своє життя заради свободи, незалежності та процвітання нашої держави, заради миру на Україні, заради життя. Далі традиційно звучав гімн Української держави. Сьогодні до святкової зали були запрошені сім'ї героїв, матері, дружини, сестри. Звичайно, важко знайти в такий важкий для країни і для кожного із нас час підстави для веселого настрою. Та неодмінно, як сказала ведуча, ми повинні бути сильними і єдиними в боротьбі за перемогу.
Прийміть доземний вклін від імені виконуючого обов'язки міського голови, депутатського корпусу, виконавчого комітету. Щиро вдячні вам за ваших синів, за ваших чоловіків, за ваших жінок і за ваших доньок. Подільська громада цінує і пам'ятає, і вшановує пам'ять всіх, хто віддав саме найдорожче, саме безцінне своє життя. Страшна війна і страшні наслідки. Вона забирає найкращих, але загинули вони саме для того, щоб ми з вами були сильні духом, щоб ми бороли і вибороли цю перемогу, щоб наша Україна була вільна і щоб ми жили в мирі і в спокої. І нехай ця весна наповнить теплом, добром, любов'ю кожну вашу душу, кожне серце. З вірою в перемогу, з вірою в Збройні Сили України вітаємо вас з цим святом, святом весни, жіночності, тепла, добра. Слава Україні!
Всі присутні в залі жінки отримали в цей святковий день квіти та подарунки, а ще музичні вітання, котрі линули зі сцени. Кожен виступ був професійно підготовлений і наповнений добром, ніжністю та любов'ю.
Аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання. І хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
Потрібно зазначити, що вагому участь в урочистому концерті взяли викладачі і вихованці школи естетичного виховання.
Стає добріше світ, коли співають діти. Стає добріше світ, коли співають діти.
Сьогоднішній захід нам дуже сподобався. Дякую організаторам. Е, Дуже вдячні. Мріємо, що скоріше би настала би перемоги. Е, Бажаю також здоров'я нашим воїнам, які зараз воюють. І, звісно, велике Подяка усім нам і усіх жінок зі святом.
Зі святом, милі жінки, нехай здійсняться всі ваші мрії, особливі слова подяки і доземний уклін тим матерям, які виростили безстрашних, самовідданих синів та дочок України, виховали в дітях дух переможців, направили на вірний шлях, вклали в серце любов до могутньої землі, віру в перемогу. Берегиням, які молитвами оберігають власних дітей та їх побратимів, за яких нема кому помолитися. Кожна мати може виростити дитину, але не кожна здатна виростити героя в цій дитині. Вітаємо вас, матері наших героїв. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.